Доброго раночку. Давайте у кар- у карт ми спитаємо таке питання: де ти? Можливо, хтось комусь не пише, не дзвоне, десь, може, хтось там загубився, потерявся, вот, е, випав в осадок, як говориться, можливо, воєнна людина, яка давно вам не писала, десь зникла, десь якісь, ну, невирішені якісь питання. І давайте просто питання задамо у карт. Нікуди не спішучи, да? Вот. Загадайте собі, будь ласка, людину, яку вам треба спитати, де ти? Ну, де ти знаходишся, що ти, як ти, чого не пишеш, не дзвониш, да? Е, От, давайте спитаємо, де ти? Таке обичне, просте запитання життєйське. Так, кажіть, будь ласка, карти і розказуй, де ти? Де ти? Ну, десь він. Хтось гроші заробляє, бачите? Це карта в нас четвірка пентакля, це карта егоїста, це карта людини, яка заробляє гроші, людині, якій мало грошей. Можливо, в нього така ситуація, що він м, сидить на місці, не може нікуди не рипнутися, не виїхати, нічого не може поміняти в своєму житті. Так, де ти? Де ти? Коло нього його охороняє Ієрофант. Ну, як не охороняє, його а- ангели-хранителі охороняють, архангели бережуть. Ну, оце карта у нас благословення небес. І п'ятерка мечей — це дорогою ціною. Йому на дану хвилину, він каже, мені на дану хвилину дуже тяжко. Життя тяжеле, умови тяжелі, зараз ситуація в нього тяжела, ситуація мечова. І мені, щоб е, де я знаходжусь на дану хвилину, дорогою ціною, питаюся всячески тримати себе в руках, щоб, е, як то кажуть, бути при своєму розумі. Вот мечі — це в нас думки, думки різного характеру в нього. Вот приходять думки, приходять і погані, і хороші, но е, цю людину, яку ви загадали, його береже Бог. Ангели-хранителі охороняють, тому що карта в нас Єрофант. Вот він в таку ситуацію, що він не може нікуди не вийти, не піти, не е, шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Вот, і того він сидить отак на жопі, як то кажуть. Ну, така ситуація в нього. Каже, що він е, не обов'язково, щоб людина. Факт тому, що мені не подобається, що людина бігає, жива, як то кажуть, значить, може людина просто бути на роботі, може, людина не може поміняти роботу, людина може бути на виїзді, от що вона не може, вона каже, я сидю і не можу нічого поміняти поки в своїй житті, тому що така ситуація в даний час, в дану хвилину. Де ти? Ну, все нормально, я, я вам хочу сказати, жив, здоров. А от просто така ситуація жизненна, що він не може нічого зробити.